Доброго дня.
Доброго дня. Так, пропоную перевірити наявність відео та звуку на відеоконференції. Не чути, так?
Добрий ранок.
Так, все чути. Так, сьогодні дев'ятого липня двадцять четвертого року о десятій годині ми зібралися з метою проведення громадських слухань у процесі громадського обговорення планованої діяльності товариства «ПЛАСТІКЕР ВЕСТ» щодо продовження функціонування дільниці обліку та перевантаження вторинних ресурсів за адресою Житомирська область, місто Житомир, вулиця Сергія Параджанова, вісімдесят три Б, як об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу.
Доброго дня.
Я, Семенюк Микола Миколайович, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на, на, на даних громадських слуханнях. Зараз прошу всіх до відеоконференції з проведення громадських слухань зареєструватися у чаті, зазначивши при цьому власне ім'я, по батькові, прізвище та свої особисті контактні дані та приналежність до суб'єкту господарювання чи розробника матеріалів звіту, чи до громадськості. Це з метою інформування по суті обговорених питань в подальшому. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом із посиланням на відеозапис громадських слухань вноситься до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля на онлайн-платформі «Екосистема» протягом трьох робочих днів. Кожен громадський слухань має право, кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань. Так, звертаю вашу, вашу увагу у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги. Прохання до вас не нехтувати власною безпекою, негайно перейти до найближчого укриття або безпечного місця. При цьому проведення громадських слухань не буде призупинятися. У разі переривання відеоконференції громадських слухань з технічних причин та неможливості відновлення проведення протягом понад шістдесят хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Відповідно, за інформацією Інтерфейсу, у нас наразі до відеоконференції громадських слухань приєдналися чотири учасники, серед них два учасники від е, Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської О В А. Е, Так, наскільки нам було повідомлено попередньо, Нетеса Ольга Вікторівна – це представник від е, суб'єкту господарювання, так?
Так, да, я представляю суб'єкт господарювання ТОВ «ПЛАСТІКЕР ВЕСТ», я інженер-еколог Нетеса Ольга Вікторовна.
А, а, пардон, Ольга Вікторівна, так. Скажіть, будь ласка, Євген?
Євген Вікторович, це я.
Так, ви представник.
Я представник компанії «ПЛАСТІКЕР ВЕСТ», директор компанії.
Ага, зрозумів. Добре, так і зареєструємо. Так, враховуючи, що е, на громадських слухання, на саме нашій відеоконференції присутні організатори громадських слухань, представники суб'єкту господарювання та представники, е, так, громадські слухання можуть бути розпочато. Так, е, тому ще раз пропоную, е, враховуючи, прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слухань, і е, враховуючи те, що ви можете повідомити, представники громадськості можуть повідомити з голосу або написати текстове повідомлення в чаті даного, даної відеоконференції. І, про, і зазначити про участь у даних громадських слуханнях. Наразі в ефірі відеоконференції тиша, у чаті поки немає додаткових повідомлень. Тому пропоную е, наразі зачекати до десятої п'ятнадцять, надавши е, можливість та час для приєднання до відеоконференції громадських слухань представників громадськості. Е, Потім громадські слухання далі будемо продовжувати. Тому пропоную зараз вимкнути звук, так і почекати до десятої п'ятнадцять, враховуючи те, що, можливо, будуть бажаючі приєднатися.
Так, вітаю. Ще раз продовжуємо проведення громадських слухань. Хочу зазначити, що громадські слухання проводяться відповідно до вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, і який прийнято Верховною Радою двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року та введений в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань відповідно до пункту два прим. два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень закону на період дії воєнного стану на території, які введені указом президента про введення воєнного стану України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два. І відповідно посилання на підключення до зазначення відеоконференції громадських слухань було надано суб'єкту господарювання уповноваженим територіальним органом, а саме департаментом, і який було зазначено у пункті п'ять оголошення про початок громадського, громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, і, і було опубліковано у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на онлайн-платформі «Екосистема» та в оголошеннях, які були розміщені на дошках оголошень за адресами вулиці Вітрука, два, місто Житомир, зупинка громадського транспорту по вулиці Вітрука, тринадцять, місто Житомир, вулиця Велика Бердичівська, дев'яносто п'ять, місто Житомир, і, і також по вулиці Кібальчиця, двадцять один, дроб чотири, місто Житомир. Також дане оголошення розміщувалося на офіційних вебсайтах Житомирської районної військової адміністрації та Житомирської міської ради. Порядок проведення громадських слухань детально викладено в постанові Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Змінами, внесеними згідно постанови Кабінету міністрів України від номер дев'ятсот шістдесят сім від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року. Отже, маємо десяту сімнадцять, тому хочу повторити свої питання. Чи є представники громадськості на громадських слухань? Ще раз повторю, ви можете повідомити про усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чаті, нашої, у чаті відеоконференції про участь в громадських слуханнях. В ефірі відеоконференції тиша, у, у чат додаткових текстових повідомлень наразі не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, то я фіксую, що станом на один, на десяту вісімнадцять у нас на громадських слуханнях зареєстровано чотири учасники, серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської О В А та два представники від суб'єкта господарювання ТОВ «ПЛАСТІКЕР ВЕСТ».
Представники громадськості на громадські слухання, а саме не зареєструвались і не приєдналися до зазначеної відеоконференції громадських слухань. Зважаючи відповідно, зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання та керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять мною буде складено та підписано відповідний акт. Разом з тим хочу зазначити, що всі зауваження та пропозиції, які будуть від громадськості або від інших суб'єктів господарювання до зазначеної планованої діяльності або зауваження до звіту з оцінки впливу на довкілля зазначеної діяльності, можуть бути надані департаменту на електронну адресу або на поштову адресу до двадцять третього нуль сьомого двадцять четвертого року, враховуючи, що до цього часу проводиться громадське обговорення планованої діяльності. Тому вважаю, що громадські слухання в процесі оцінки плану довкілля щодо планованої діяльності ТОВ «ПЛАСТІКЕР ВЕСТ» щодо продовження функціонування дільниці обліку та перевантаження вторинних ресурсів за адресою Житомирська область, місто Житомир, вулиця Сергія Параджанова, вісімдесят три Б, як об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечною потужністю менше ста тонн на добу, та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої відеоконференції, яка, яка наразі завершена. Усім добра та миру. Є зауваження?
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.